Я вже мільйон років на каналі не знімала теги, хоча мені особисто це дуже подобається і знімати, і дивитися, але я бачу, що такі відео чомусь не супер багато дивляться, і, відповідно, якось мотивації не було таке знімати. Але існує все ж таки один тег, який мені настільки цікавий, що я не проти відійти від цього свого напівофіційного правила не знімати більше такі відео і зробити виключення, власне, зняти оце от відео. Тег цей називається Never Have I Ever, або ж, як його називає Надя з Надійної бібліотеки, книжкові гріхи. Це така прикольна збірка пунктів про всілякі умовно грішні штуки, які може робити книголюб. І за правилами тегу ти маєш не просто визнавати, який грішок за тобою водиться, а який ні, а ще й щось випивати в процесі. Знаєте, як в цій відомій грі для всіляких вечірок. Що у мене тут є? У мене є тут залишки чаю, і у мене є тут водичка. Тож, окей, буду щось випивати в процесі, де буду грішна, і буду вам розповідати, як є, які гріхи за мною водяться, а які ні. Одразу хочу подякувати Наді за натхнення. Переходьте подивитися її відео, я залишу посилання в описі. І також залишу там посилання на ту дівчину з англомовного буктюбу, яка свого часу надихнула Надю зробити отаку от адаптацію цього тегу. Ну а ми з вами починаємо. Гріх перший. Проливала напої чи впускала їжу на книгу. От тут я не знаю, як відповісти, тому що от саме це я не робила. Але я якось зробила дещо схоже і, мені здається, значно гірше. Я якось впустила книжку в ванну. І не тому, що вона там випадково опинилася, а саме тому, що я приймала ванну і, лежачи в ній, читала книжку. Ба більш, це була не моя книжка, а позичена. І да, вона нормальненько так скупалася разом зі мною. Потім я її сушила просто всім, що було вдома, і дуже довго і дуже вперто сушила. Але, звісно ж, вона розбухла, просто стала отак от втричі більше свого розміру. І, ну да, мені, а точніше моїм батькам ще на той момент довелося придбати ще одну таку саму, щоб віддати подружці книжку в нормальному стані. А ота розбухла залишилася в мене. На багато років при тому залишилася. Чим тільки я її не притискала, але деформовані сторінки не хотіли набувати нормального вигляду знову. Тож так, аж поки я її кудись на букініст не віднесла, отак от у мене та книжка і лежала. Тож я не знаю, пити чи не пити. Ну от ніби напої не проливала і їжу не впускала, але <laughs> я вип'ю, тому що мені здається, що мій гріх, в якому я тільки що зізналася, гірший. Наступне. Проглядала книгу по діагоналі, тому що вона аж настільки нудна. У мене доволі багато є таких книжок в моїй біографії, скажімо так, тому що свого часу я доволі сильно впарювалася по тій літературі, яка, по суті, не була моєю, яку я читала або тому, що хотіла когось вразити, або тому, що Моя подруга, у якої відверто абсолютно інакший смак, розхвалювала, а мені здавалося, що мій смак поганий, а її хороший, бо вона більше цікавилася і досі цікавиться книжками з високої полиці. Тож я читала те, що вона хвалила, хоча воно мені поперек горла лізло, але читала. І, відповідно, так, в якийсь момент починала просто читати по діагоналі. Плюс всі книжки, які мені здавалося, що я зобов'язана читати, або для відео, або наспір, або ще якось так. Я їх всі в результаті читаю по діагоналі і максимально швидко забуваю, про що вони взагалі були. Хоча самі по собі книжки можуть бути класні, якщо не під таким тиском їх читати, але я вже цього не дізнаюся. Далі, шукала спойлери до книги, яку читаю. Свого роду. Я дуже антиспойлерна пані. Ми з Маріною навіть називаємо мене антиспойлерна вредіна, тому що зі мною прям буває складно. Я нічого не хочу знати про книжку до того, як візьмуся її читати. Навіть якщо не факт, що я коли-небудь її читатиму, я все одно нічого не хочу про неї знати. Я часто не читаю анотації. Ну, коротше так, от я в цьому плані дуже сурова. Але є у мене така дивна книжкова звичка, про яку ви більш детально почуєте в відео про мої книжкові звички саме дивного характеру. Я таке відео також планую, і не знаю, чи воно вийде до цього, чи після, але, коротше, якось розповім більш детально там. Якщо коротко, то у мене є звичка гуглити наперед, коли в книзі будуть еротичні сцени. Да, тому в такому контексті, да, я шукала спойлери. <laughs> Кидала книгу через роздратування. Бувало. Я не суперперфекціоністка в плані дочитувати все до кінця, хоча у мене є така тенденція, скажімо так, я все ж таки в більшості випадків дочитую книжки. Але буває таке, що книжка мене от просто дратує, або тим, як написано, або тим, що там коїться, або персонажами. Тож так, я навіть не буду якісь приклади наводити, просто таке бувало. Залишала книги чекати своєї черги на поличках впродовж довгих років. Оцей кадр можна вже в гівку перетворювати, бо відчуваю, що у мене тут багато буде такого. Так, у мене дуже багато книжок куплені просто тому, що вони мені в моменті були цікаві, або візуально подобаються, або хтось мені їх розхвалив, або подарували. І так, от вони стоять, чекають свої черги. Ну, звісно, половину десь цього я читала, може навіть 2/3, але є тут багато і того, що я не читала. І може ніколи не прочитаю. Для мене це окей, я оце от колекціонерство книжкове сприймаю як окреме хобі. І от останнє, що я хочу робити, це сама себе змушувати щось читати, бо ну інвестиція ж, воно ж стоїть, та хай стоїть, у мене очі радіють від цього. А потім, як буде настрій, то може прочитаю, може ні. Брехала, що книга сподобалася, тому що її подарувала чи порадила дорога мені людина. Так, на жаль, і такого було багато, і часто я навіть в моменті не розуміла, що брешу, але ще потім, коли у мене і враження якось влягалися, і емоції після прочитаного, і після смак був вже такий настояний. Я зізнавалася собі, що книжка взагалі могла пройти повз мене, не сподобатися, не вразити. Да, таке траплялося. Раніше сильніше, скажімо так, і раніше бувало таке, що я могла прямо сказати щось, що суперечить моїм справжнім враженням. Це здебільшого стосовно книжок, які я могла читати там в підліткові роки і одразу після підліткових років. Останні років 10 я таким вже точно не страждаю, але буває таке, що я супертактовна і не кажу відверто, що мені прям ну капець як не сподобалося, або капець як ніяк було. Просто тому, що я розумію, що там людина може образитися або засмутитися, мені цього не потрібно, то я якось делікатно скажу, що мене там десь збентежило в книжці, але от прям там експресивно емоціями я не буду розкидуватися. Забувала зробити щось дійсно важливе, бо зачиталася. Це стається просто весь час. Дуже часто. І це, до речі, одна з причин, чому впродовж дня я часто не читаю. Я читаю вже ввечері або навіть просто вночі, коли от ніхто мене ніякими справами не відволіче, скажімо так. Ламала корінці книг, щоб було зручніше. Ну, звісно. Мені здається, що це мазохізм отак от читати книжечку, щоб, не дай Боже, просто на ній не залишити якийсь слід, що її читали, і потім у тебе ще руки болять, очі болять, шия і плечі болять, все болить, але от аби тільки книжечка якоюсь цнотливою виглядала. Ні, по-перше, мені подобається, коли по книжці видно, що її читали, їй приділяли час, що вона проживала свій цикл життя, скажімо так. А по-друге, мені здається, що під час читання треба бути в максимальному комфорті, тому що інакше ти не можеш зосередитися на розповіді. Тож я ламаю корінці і не соромлюся цього. Бісилась через головний романтичний інтерес героїв книги, тому що більше подобався антагоніст. Лі Бардуго, я дивлюся на тебе. Це одна з головних причин, чому свого часу я закинула «Тінь і кістку», тому що коли я зрозуміла, що там все йде не так, як я собі намалювала в голові, то мені просто стало нецікаво. І я десь на чисто середині цієї трилогії, на половині другої книжки, я закинула. І таке, до речі, не раз бувало, не скажу, що суперчасто, але, наприклад, найтакий яскравіший приклад з кінематографу для мене – це «Мумія». Я в дитинстві так вболівала за «Мумію», що просто слів нема, він мені дуже подобався. Хоча Брендан Фрейзер чудовий, і я просто готова пускати по ньому слюні 24/7, але, боже, який же класний «Мумія». Як мені хотілося, щоб він свого досяг, що в першій, що в другій частині, щоб у нього все було добре. Да. Намагалася почитати щось про героя книги, і це повністю псувало враження. Ну, от такого я не можу згадати, от щоб я окремо щось хотіла б почитати про героя книги, це навіть як, типу, огляди якісь, Ні, насправді я, перш ніж взятися за книжку, я намагаюся ніде ніяких ні відео про це не дивитися, ні статей читати, ні відгуків. Я хочу бути з максимально чистою свідомістю. І, як не дивно, після прочитання у мене теж є таке бажання. Тобто, якщо з фільмами я не проти вже після перегляду подивитися огляди, і часом мені навіть прям хочеться, то з книжками я після прочитання ще більше боюся дивитися огляди, саме тому, що я не хочу, щоб на мої от чисті враження наклалися чиїсь чужі. То я такого уникаю, як правило, дивлюся тільки у тих людей, з якими от безпосередньо знайома, знаю їхні смаки, можу довіряти тому, що вони все ж скажуть так, що я не буду травмована, скажімо так. Засинала і впускала книгу собі на обличчя, тому що читала лежачи. Бувало. Скоро чай таким темпом закінчиться. Гортала книгу вперед, щоб відшукати ту саму сцену, яку читала. Да, в епоху до електронних книжок я так постійно робила, знову ж таки, з еротичними сценами, а зараз у мене для цього є пошук по книжці по ключовим словам. Пускала книгу в ванну, бо читала лежачи. <laughs> Що, можна читати в ванні стоячи? <laughs> Ну так чи інакше, за цей пункт я вже випила і вже в ньому зізналася. Так що, да. Брала книгу почитати і так і не повертала. Ну, зазвичай я в цьому плані дуже чесна і добросовісна, але є у мене два грішка, лежать вони... Два грішка прозвучало так, ніби два ботанічних сади грішка. Так от, лежать вони у мене, власне, на оцій от полиці, от там от. Це дві книжки Таїзи Лотковської, які я взяла у своїх знайомих. Одна з них, до речі, це Олена Книга джунглі. І я пам'ятаю, що я взяла у дівчат ці книжки, вони мені ще потрібні, я дуже поступово їх читаю, бо мені її у творчість, так би мовити, <laughs> заходить туго. Але, да, у мене вони досі лежать, а пройшло вже десь 1,5 роки. Але я це пам'ятаю, коли-небудь я ці книжки поверну. Ну, або якщо дівчата мені от прямо зараз кажуть: Маша, повертай, то без проблем, звісно ж. Але поки не кажуть, то воно у мене лежить. <laughs> І да, і поростає анотаціями. Пропускала частини, написані від героя, який мені не подобається. Як правило, я таке не роблю. Єдине виключення, яке я можу пригадати за весь-весь-весь час, що я читаю книжки, це з «Майстром і Маргаритою», як не дивно, тому що мені той твір дуже не подобався і йшов дуже через пінь-колоду, я себе змушувала, мені було нецікаво. І там от є такий момент, де наводиться типу текст книжки майстра, бо майстер там щось писав про Понтія Пілата, якщо не помиляюся, і от там є якась глава чи частина глави, де типу його книжка йде. І, Боже, це було просто нечитабельно. От це був єдиний випадок в моєму житті, що я пам'ятаю принаймні, де я тупо все це перегорнула, щоб далі там читати, що там безпосередньо з персонажами було. Бо навіть про самих персонажів мені туго давалося читання. То що вже казати про цю от субісторію, так, в наративній рівні історія в історії це, звісно, прикольно, але це не гарантія успіху, якщо воно написано так тягомотно. Радила книгу, яку ще не читала. Якщо я таке раджу, то я завжди кажу, що я цю книжку ще не читала, а тільки чула відгуки, і за цими відгуками виглядає так, ніби людина, якій я раджу, це може бути цікаво.
Тож я завжди роблю на це зноску, отак просто наобум щось, що я там навіть не відкривала, я не раджу. Купувала другий чи третій том ще до того, як прочитала перший. Ну, напевно, так було. Тож випиваю, але навіть не можу зараз пригадати якісь конкретні приклади, тому що здебільшого я стараюся такого уникати. Я, як правило, читаю спочатку першу книжку, якщо мені зайшло, то я можу купити всю решту серії, або все одно буду купувати по одній штучці. Я в цьому плані дуже обережна. А от деякі мої подруги, при цьому це доволі розповсюджено, принаймні от в моєму буктюберському колі, от вони купують одразу весь цикл, і тільки коли він у них повністю зібраний, вони його починають читати. Я собі такого не дозволяю, бо, знову ж таки, у мене є дуже сильна віра в закон подлості. Мені здається, що якщо я куплю весь цикл, то от обов'язково виявиться, що воно мені взагалі не сподобається. І стоятиме оця от цегла у мене на полицях, займатиме місце, і ми будемо з нею одна одну ненавидіти. Тому от, напевно, більшою мірою я цього не роблю саме через віру в закон подлості, а меншою мірою через практичні причини, типу бюджету. Складала думку про когось суто по книзі, яку ця людина читає чи любить. Так, грішна. Мені здається, ми всі це робимо, і це, в принципі, доволі логічно, бо те, що тобі подобається, це прояв тебе. Тим паче, якщо це історія, де відбуваються певні події, на які ти певним чином реагуєш. І твоя реакція на ці події – це дійсно відображення твого світогляду, принаймні от в цій темі, да, яку підіймає ця книжка. Тож, да, у мене таке є, і, можливо, іноді це продиктовано якимись упередженнями та стереотипами. Я з цим, напевно, нічого особливо зробити не можу. Здебільшого стараюся бути якоюсь аргументованою в своїх отаких от умозаключеннях. Але, тим не менш, буває. Малювала в книгах. Так, у мене свого часу була звичка, якщо мені дуже-дуже книжка подобається, то я на форзацах починала малювати там або предмети з книжки, або персонажів. На моїх старих книжках Гаррі Поттера це ще можна досі побачити. Ну і плюс зараз у мене є таке невеличке хобі, я вчуся малювати на зрізах, тож це також рахується, напевно. Треба випити. То я в половині випадків забуваю випити чай. Не повертала книгу в бібліотеку. Чай закінчився, тож п'ю водичку. У мене є дві неповернуті книжки, одна прям з бібліотеки, а інша з не зовсім бібліотеки. Та, що з бібліотеки, це словник з івриту. <laughs> Як не дивно, це було зі шкільної бібліотеки, я там взяла її, бо я вчилася в єврейській школі, де ми вчили іврит. І тоді у мене ще не було ні комп'ютера, ні інтернету, ні Google-перекладача. І я прям, якщо мені треба словники, то я користувалася паперовими словниками. І от словник з івриту у мене досі лежить вдома. Да, пройшло вже стільки років, а він досі лежить. Мені соромно, чесно. Але це такий у мене тепер сувенір зі школи. А стосовно другої книжки, то це були, як не дивно, 50 відтінків сірого англійською, які я знайшла в буккросінгу в аеропорті Талліна. І там було написано «Прочитай, а потім поверни, як повернешся в аеропорт» чи щось таке.
І я так ніколи більше в Таллін і не їздила звідтоді, але в якийсь момент я цю книжку дала подрузі, яка в Естонію планувала їхати, тож, може, вона повернула, а може, десь в іншому буккросінгу залишила. Ну, тут, виходить, у мене совість більш-менш чиста. Купувала книгу суто через те, що сподобалася обкладинка. Ох. Якби треба було робити ковток води кожного разу, коли я таке робила, то я б зараз вже луснула просто. Купувала книгу, не знаючи взагалі нічого про сюжет. Це здебільшого те, як я купую книжки, визнаю. Але що це, що попередній пункт, мені не здається гріхами, це радше принципові якісь такі просто позиції, бо мені здається, це окей купувати щось з естетичних міркувань, тобто якщо сподобалася обкладинка, чому б і ні? Ну, тобто ніхто вас не зобов'язує от прямо таки читати цю книжку. Ми ж, не знаю, предмети декору купуємо, тому що вони нам просто візуально подобаються, для того, щоб вони нам настрій, атмосферу створювали вдома. Книжка – це також предмет декору, просто у неї є суміжна класна функція, що в ній ще є цілий всесвіт, ціла історія, але тільки якщо відкриєш і почнеш читати. Якщо ні, то воно буде у тебе красиво стояти. І це також окей, їх не дарма роблять красивими, от щоб люди хотіли їх купувати і ставити у себе на поличках. Тож я тут гріха не бачу. Кидала книгу і не дочитувала, бо не подобалося. Так, і вважаю, що це правильно і здорово, і нам всім варто так робити. Не кидала книгу тільки через те, що інакше вона не зарахується в мій читацький виклик. Таке, мені здається, бувало раніше, але зараз я навіть ті книжки, що діанефлю, я додаю як, типу, прочитані на Goodreads. І принаймні, якщо я прочитала близько половини або більше половини. Якщо сильно менше, там перші 20, 30, 50 сторінок, то таке я не зараховую. Але це й не той вклад часу, який хочеться прямо десь зарахувати, бо, як правило, це не супер багато зусиль. Не спала через те, що книга занадто цікава. Я дуже часто не сплю через читання, тому що здебільшого я читаю вночі, і якщо мені дуже подобається, то я не можу відірватися, і у мене не раз бувало таке, що я читала до світанку або навіть і довше. Прикидала, що читала книгу, хоча насправді не читала її. Ні, такого не було. Випадково чи навмисно рвала сторінки книги. Випадково рвала, бувало таке. Коли я в перші рази малювала на зрізах, і, власне, так, от випала. Коли я вперше малювала зрізи, я малювала фарбами дуже густими акриловими, які ці сторінки склеювали. І коли одна книжка у мене особливо сильно склеїлася, вона просто перетворилася в таку золоту цеглу, я потім ці сторінки розклеювала і місцями занадто жваво це робила, напевно, вони рвалися. Ну, не сильно, але рвалися. Читала книгу в туалеті. Читала щось, за що соромно.
Я проти того, щоб соромитися того, що ти читаєш, але деякі речі. Імпульсивно купувала книги, хоча насправді не планувала нічого купувати. <laughs> А коли я купувала не імпульсивно, от скажіть мені? Дивилась буктюб замість того, щоб, власне, читати. <laughs> У мене радше ситуація знімала буктюб замість того, щоб читати. Знаєте, от часто від книжкових блогерів можна почути думку: я або читаю, або знімаю. Ну, тобто, це правда, час він все ж таки не резиновий, принаймні в нашому житті і нашому просторі. Тому іноді, от в той час, коли я могла б почитати, наприклад, навіть зараз, я знімаю або монтую те, що зняла, або готуюся до зйомок. Ну, да. А щоб дивитися замість того, щоб читати. Ну, у мене є таке, що я, в принципі, можу YouTube дивитися не тільки на книжкову тематику, замість того, щоб читати. Да. Це коли мозок дуже хоче, щоб його мінімально напрягали, знаєте. Шиперіла пару, яка відверто токсична. <laughs> Зараз читаю «Девіантного короля». Оля-ля, да. Купувала більше 5 книг за один раз. Мені важко згадати, коли я купувала менше 5 книг за один раз. Тому... І, власне, на цьому все. Так, я не вдавалася в деталі всіх-всіх-всіх пунктів, ви вже вибачайте, але як є. Сподіваюся, що вам було це цікаво і весело, і розкажіть, які з цих гріхів вас стосуються, а які, наприклад, ні, ні в якому разі ніколи такого от ви собі не дозволите. Мені буде дуже цікаво почути. Не забудьте поставити цьому відео лайк, якщо, власне, воно вам принесло якусь приємну емоцію, і також не забудьте підписатися на канал, якщо ще не підписалися. А якщо вам цікаво, як я готувалася до відео і які, в принципі, у мене ритуали підготовки до зйомки роликів, як я фарбуюся, вкладаюся, світло виставляю і так далі, то я зняла відео Get Ready With Me, готуємося зі мною, і воно має вийти, або, можливо, вже вийшло для моїх спонсорів, як на YouTube, так і на BuyMeACoffee та на Patreon. Тож, якщо бажаєте подивитися, то буду дуже рада вас бачити серед моїх спонсорів. Там у мене, окрім цього відео, є і інші ролики, вони не на книжкову тематику, а на таку дуже різноманітну місцями недолугу і смішну, але вже знімаю як можу. Коротше, так чи інакше, якщо що, приєднуйтеся, мені буде дуже-дуже приємно. До зустрічі!